Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. 20 квітня відбудеться перше в цьому році сонячне затемнення. Воно називається гібридним і вважається найрідкіснішим. Де і коли спостерігати затемнення сонця і що не можна робити в цей день. Гібридне сонячне затемнення – що це таке? Гібридне сонячне затемнення поєднує в собі два види затемнення – повне і кільцеподібне. Вони змінюють один одного в міру того, як тінь від місяця буде рухатися по поверхні Землі. Найчастіше спочатку гібридне затемнення стає кільцеподібним, а потім повним, а після знову кільцеподібним. Такі затемнення відбуваються нечасто, попереднє спостерігали 8 квітня 2005 року, а наступне буде 30 квітня 2041 року. Сонячне затемнення 20 квітня 2023 року, де і коли спостерігати. В Україні квітневого сонячного затемнення видно не буде. Його спостерігатимуть жителі Австралії, Індонезії та Східного Тимору. Але вони побачать лише повне, а не гібридне сонячне затемнення, ті точки, де затемнення буде змінюватися на кільцеподібне і назад, розташовані у віддалених ділянках посеред моря. Максимальна фаза сонячного затемнення настане 20 квітня о 6 годині 17 хвилин за київським часом, його трансляцію можна подивитися онлайн. Що не можна робити в сонячне затемнення? Сонячне затемнення має потужну енергетику і може впливати на людей і події. У цей період багато хто стає надто емоційним і збудженим, робить необачні вчинки. Езотерики не радять в день сонячного затемнення починати щонебудь нове і планувати майбутнє, удача може відвернутися. Ризикувати і приймати кардинальні рішення. Вступати в конфлікти, з'ясовувати стосунки, піддаватися на провокації. Брати в борг, оформлювати кредити. Вирушати в поїздки, переїжджати. Вживати алкоголь. Що радять робити в сонячне затемнення? Пробачити образи і помиритися. Виконати обіцянки. Повернути борги. Всі важливі зміни в житті краще відкласти на потім, а поки навести лад у поточних справах. Ритуали на сонячне затемнення. За старих часів вірили, що сонячне затемнення небезпечне, але певні ритуали можуть захистити і змінити долю, позбавити хвороб і страхів. Є три таких ритуали.
За годину до сонячного затемнення випийте склянку води, подумайте в цей момент про те, від чого вам хочеться очиститися. За 10 хвилин до затемнення подивіться в дзеркало, закрийте очі і подумайте, що всі хвороби і проблеми не у вас, а у вашого двійника із задзеркалля. Уявіть, як двійник йде в глибину дзеркала і розчиняється там разом з усіма тривогами. У момент затемнення запаліть свічку і сядьте так, щоб її полум'я знаходилося на рівні чола між бровами. Подумайте про те, чого хочете позбутися, і уявіть, як все погане згорає в полум'ї. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.